В продажу у нас Skoda Rapid 1.2 4-циліндровий TSI. Їде дуже класно, як на 1.2, то динаміка дуже хороша. Має деякі фарбовані елементи, але по кузову зовнішньо виглядає непогано. Є невеличка нюанси по задньому правому крилу від пістолета заправочного. Хороші гарненькі диски, сірий колір, по салончику у нас одягнені чехли, повністю вшиті як оригінальні. Шестиступінчата механіка, також одягнений у нас чехольчик на руль. Під рулем у нас видно, що вроді як все добре. Встановлено Android магнітола, також є кондиціонер, підігрів заднього скла та дзеркал. Легеньке тонування вколо, також з лобовим склом. Виглядає непогано. По ходовій частині без сильних якихось нарікань та звуків. Всі фари цілі. По електроніці все працює, жодної помилки по приборці немає. Переглянути можна в Києві на вулиці Сумська, 2. Придбати за готівку, в кредит, а також лізинг. Запрошую вас на тест-драйв до нашого автосалону. Перший внесок на автомобіль від 20%.